Росія готувала розстрільні списки в разі захоплення України, так заявив цього тижня керівник ГУР Кирило Буданов. До цих списків мали увійти вчителі української мови, літератури, історії, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники Православної церкви України та інших конфесій, які підтримували Україну, громадські і політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування, так свідчать отримані Україною розвіддані. Мало того, російські окупанти вже мали на руках інструкції щодо облаштування і розташування колективних могил. А наш історичний розслідувач Стас Ясинський відкопав одну із найбільш цинічних спецоперацій Кремля щодо винищення української нації, яка й завершилася геноцидом, штучним голодом тридцять третього року. Пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років ми вшановували цього тижня. Мільйони свічок у мільйонах вікон. Але, виявляється, загроза нікуди не зникла. Ідеї денацифікації від Путіна просто ще одна спроба повторити сталінську операцію ще двадцятих років за назвою «Червона українізація». Якщо ви хоч на секунду здивувалися, отже ви досі не до кінця вірите у геноцид тридцять третього року і колективні могили, які для нас приготували нинішні нащадки тих більшовиків.
Бути більшовиком в окупованій радянській Україні на початку двадцятих було суцільною ганьбою. Як в селі, так і в місті більшість тодішніх комуністів складали етнічні росіяни та вихідці з русифікованих меншин. Ненависні чужинці, які намагалися стати владою. Тому потрібен був хитрий трюк – інструмент, який камуфлює чуже під своє. Тож на початку двадцятих на керівні посади в органах управління приводять українців, яких потім назвуть націонал-комуністами. І ці українські управлінці починають щиро українізувати зросійщені міста і автоматично робити партію ближче до народу. Українізація – це широко рекламований більшовицький рух в бік розвитку української мови, культури і боротьби з великодержавним шовінізмом. Її придумали ідеалісти, які вірили у світлі цінності співдружності рівних народів-братів. Але для Сталіна українізація завжди була валізою з подвійним дном, яку просто доручили нести корисним ідео- ідеалістам. Та про це згодом. Проукраїнські комуністи підійшли до питання масштабно. В містах створили укрлікнепи, інспектори яких перевіряли державних чиновників на знання української мови. Ось посвідка Укрлікнепу, яка твердить, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому бухгалтерка Ольга Сергій добре здала іспит з української мови. На полях посвідки девіз «Українізація здійснить єднання міста та села». Цей документ видавався раз на рік, без нього не міг отримати роботу і працювати жоден чиновник в радянській Україні.
Під час українізації буйним цвітом розквітли творчі спілки і театри. З язика на мову в наказному порядку переходили газети і радіостанції. Мовознавці працювали над створенням багатотомного словника української мови. При цьому до рідної мови мали змогу повернутися не лише зросійщені міста в Україні, а й регіони Кубані і Північного Кавказу, куди переселяли українців в Російській імперії. Нарком освіти радянської України Микола Скрипник пролобіював відкриття п'ятисот українських шкіл за межами України. Для того, щоб діти краще вивчили рідну мову, Скрипник запропонував запросити півтори тисячі вчителів з Західної України. Це вражало. В другій половині двадцятих українізація стала м'якою силою, що навернула багатьох трудівників та інтелігентів в комунізм. Проте ця ж українізація стала найточнішим інструментом прицілювання для гігантської репресивної машини, яку вже готували в Кремлі. В тисяча дев'ятсот тридцятому ес ер ес ер струсило звісткою. В Україні органи розкрили величезну підпільну організацію, що хотіла повалити радянський лад. Судовий процес над сорока п'ятьма лідерами так званої спілки визволення України проходив публічно в Харківському драмтеатрі і висвітлювався в радянських газетах. Обвинувачі заявляли, українські академіки, професори і священники через зв'язки з емігрантськими осередками Петлюрівщини готували народне повстання та створення незалежної Української республіки. Загалом в цій гучній справі судили близько п'яти сотень впливових українських інтелігентів. Когось розстріляли зразу, більшість заморили в ГУЛАГу. Пізніше виявилося, що ніякої спілки визволення в природі не існувало. Вся ця справа була від початку вигадана О Д П У, щоб дискредитувати українізацію та її лідерів. Сталін вже міцно тримав владу в своїх руках і ніякий націонал-комунізм йому потрібен не був. Тому на початку тридцятих тезу про національне відродження комуністи почали заміняти на новий термін – націонал-ухильництво. Ухильниками поступово стали всі члени комуністичних партій У Р С Р та інших республік, думка яких не збігалася з позицією Москви. В тисяча дев'ятсот тридцять другому термін «ухильництво» офіційно замінили на інший – буржуазний націоналізм. Буржуазними націоналістами оголосили всіх тих, хто за наказом тієї ж компартії раніше займався українізацією, ростив і зміцнював мову і культуру. Цей процес не випадково співпав з початком Голодомору. Статистично, чим сильніше українізації зазнавав регіон, тим сильніше він постраждав від голоду. Українізація стала найтривалішою політичною спецоперацією комуністів. В її ході були виявлені всі можливі осередки національної свідомості та лідери думок. Усім їм дозволяли підняти голову, щоб потім її відтяти. А нарком освіти Микола Скрипник, який був одним з найбільших лобістів українізації, не захотів каятися і покінчив життя самогубством.
Наприкінці тридцять другого року українізацію за межами України остаточно припинили. Скоординованими рішеннями місцевих органів влади всі українізовані газети та радіостанції в триденний строк мали перейти на російську, так само як діловодство і книгодрук. А в тридцять третьому Йосип Сталін назвав український націоналізм головною загрозою в радянській Україні. Путін лише використав чужі ідеї і мріяв повторити тридцяті для нової українізації. Але цього разу вирізати себе ми не дамо. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.